Інжир сорту Поморійський. Один із кращих ранніх сортів в нашому інжирному саду. Плоди великі, зеленого кольору при достиганні. Трошки дістають такий сірувато-бруднуватий колір, але на м'якоть і на смак плодів це не впливає. Вони є дуже смачні, дуже солодкі на смак. Поморійський. Один із кращих сортів. Один тільки в нього недолік, що плоди при достиганні, якщо їх вчасно не зірвати, вони опадають. Так що потрібно слідкувати, коли плід дістав ознаки стиглості, потрібно зривати. Дякую всім за перегляд.